Серпня по українському Спаса. А наш Спаситель Ісус Христос. І ми, і я його, і ми всі християни, діти Божі, славимо Його з самого ранку. Я от хочу, гуляю з Топіком і хочу показати таку гарну, такий скверик, чи як, такі старі дерева. Дуже такі цікаві, всякі на них такі нарости. Вони як якісь там приліплені люди. Але це дерево таке. Куди ти мене тянеш? Я хочу тут пройтися. Хочу тут пройтися, щоб подивитися всі, всі дерева кругом. А він мене тягне і не хоче. Ну, таке, типу, дитяча площадка. Це такі тут вставляють колишки, огорожу. Не знаю, що тут таке буде. Тут був ринок у вихідні дні. А сьогодні п'ятниця, можливо, теж буде. Вже виставляють на вихідний, на ринок.